У 1964 році британський дитячий письменник Роальд Дал познайомив світ з Віллі Вонкою, ексцентричним шоколатьє, який створював неймовірні солодощі за допомогою свого загону маленьких помічників умпалумпів. На сьогодні франшиза має 3 екранізації, остання з яких вийшла на екрани у грудні цього року. У новій адаптації Тімоті Шаламе представив молодого головного героя в більш химерному світлі. Оригінальний ж роман, а також перші два фільми 1971-го з Джином Вайдлером та 2005 року з Джонні Деппом малюють для глядачів значно темнішу картину. Вона є фактично настільки похмурою, що одна з найпопулярніших теорій шанувальників полягає у тому, що Віллі Вонка є серійним вбивцею, ціллю якого є неслухняні діти. Сьогодні ми з вами поринемо у заплутаний світ Віллі Вонки, постараємось розібратись, чи він був просто дивакуватим засновником шоколадної фабрики, чи він приховував жахливі таємниці. Сьогодні я представлю вам 6 фактів, які потенційно можуть свідчити про те, що Вонка мав темну сторону, та все ж таки міг бути серійним вбивцею. Але перш ніж ми почнемо, давайте швиденько згадаємо, хто ж такий Віллі Вонка. Віллі Вонка – засновник найфеєричнішої у світі шоколадної фабрики. У нього немає сім'ї, тож одного разу герой вирішує запросити на фабрику 5 дітей, щоб знайти серед них спадкоємця своєї солодкої імперії. Для цього Вонка вдається до геніального маркетингового ходу. Вкладає по одному квитку в 5 шоколадок та розсилає їх у різних партіях в усі куточки світу. Діти, які їх знайшли, виграли справжній джекпот – запрошення на екскурсію фабрикою у супроводі батьків. Це стало справжньою сенсацією, адже до того підприємство багато років було закритим для відвідувачів. Ба більше, Вонка навіть звільнив усіх працівників, коли дізнався, що хтось з них передавав унікальні рецепти конкурентам. Ніхто не приходив на фабрику і не виходив з неї, однак вона продовжувала працювати та випускати ласощі. Через це геніальний Вонка був оточений флером загадок та чуток, що тільки підігрівало інтерес людей.
У повісті британського письменника Рональда Дала Віллі Вонку описано як моторного та дивакуватого чоловічка з чорною цапиною борідкою, який ходить у чорному циліндрі, фраці з розкішного темно-фіолетового оксамиту, темно-зелених штанах, перламутрово-сірих рукавичках та з елегантною тростиною в руках. Віллі дуже болісно сприймає критику у свій бік, а також не любить, коли йому ставлять недоречні запитання. Він також має специфічне, часом жорстоке почуття гумору. Коли юні гості його фабрики одне за одним потрапляли в халепи, його це радше тішило, ніж непокоїло. Варто зазначити, що для дітей ця екскурсія була вельми небезпечним досвідом. Автор не характеризує героя як негативного чи позитивного, він пропонує читачам це вирішити самостійно. Ну що ж, ми вже трошки дізнались про основний сюжет та яким був Вонка. Тож тепер давайте розбиратись, чому, на думку шанувальників, він міг бути не просто божевільним генієм, а справжнім психопатом та вбивцею дітей. Сьогодні ми сфокусуємося саме на адаптації 2005 року від режисера Тіма Бертона з Джонні Деппом у головній ролі, яка насправді була не милою казочкою для дітей, а справжнім слешером. Як і в будь-якому хорошому слешері, щоб зрозуміти вбивчі нахили героя, ми повинні почати з його дитинства. Віллі мав дуже темну передісторію. Він зазнавав насильства ще з маличку. По версії Бертона, Вонка має суворого батька-дантиста Сарумана, який відмовляє йому в будь-яких солодощах і змушує носити потворні брекети. Він навіть спалює цукерки свого сина на Геловін, а потім змушує його викинути залишки. Звучить не дуже переконливо, але ж врахуйте наступне. Наявність солодощів на Геловін означала, що він все-таки дозволив Вонці прийняти участь у зборі цукерок, навмисне даючи йому надію, що він все-таки зможе їх спробувати, лише для того, щоб потім жорстоко знищити їх прямо на очах у сина. Для дитини це є психічними тортурами. Все ще не переконливо. Почекайте, буде гірше. Коли Віллі запитав батька, чи може він все-таки спробувати хоча б одну цукерку, той запевнив його, що у нього алергія на шоколад.
Тижня в авторитетному медичному виданні я вичитав, що у деяких дітей алергія на шоколад.
А у мене немає алергії. Я можу спробувати.
Справді? Навіщо ризикувати?
На перший погляд здається, що він просто бреше своїй дитині. Але з більш глибшої психологічної точки зору він неначе каже: «Це твоя провина, що ти не можеш мати те, що мають інші діти». Також ми бачимо приклад недбалого та жорстокого виховання, коли Віллі все ж наїдається шоколадом і каже, що планує втекти. Що ж він отримує у відповідь від батька? «Коли ти повернешся, мене вже тут не буде».
Тоді я втечу. До Швейцарії, до Баварії.
І біжи собі. Але коли повернешся, мене вже тут не буде.
Це лише декілька сцен з дитинства Віллі, але вони яскраво показують відверте емоційне насильство над дитиною. Віллі виховувався холодним, безчуттєвим, маніпулятивним батьком, який забороняв своєму синові бути дитиною і відмовляв у емоційному зв'язку. Це не тільки спонукало Вонку стати найкращим шоколатьє у світі, але й перетворило його на психопатичну машину для вбивств із вродженою недовірою до дорослих і гострою потребою помститись. На момент оголошеного Віллі конкурсу він був найкращим шоколатьє у світі вже 15 років. Ніхто не знає, який секретний приз отримає один щасливчик, але ми дізнаємося, що Вонка шукає когось, хто замінить його на посаді керівника фабрики. Але чому зараз? У спогаді Вонка каже, що він виявив своє перше сиве волосся і почав думати про майбутнє. Гаразд, але чому так поспішати? Справа у тому, що він так поспішає знайти собі заміну, бо думає, що помирає. Швидко. І це не має нічого спільного з сивиною. У нього хвороба, до того ж дуже специфічна. За весь час фільму ми не побачили жодного фрукта чи овоча. Через жорстокість батька інтерес Віллі до цукерок став одержимістю, тож він почав вживати його постійно, не підозрюючи, які жахливі проблеми зі здоров'ям його можуть спіткати. Вживання надмірної кількості цукру можуть призвести до розвитку грибку під назвою кандида. Симптоми кандиди включають грибкові інфекції шкіри та нігтів, які він приховує своїми фіолетовими шкіряними рукавичками, а хронічна втома пояснюється тростиною. Погана пам'ять, відсутність концентрації, дратівливість, перепади настрою, тривога, які присутні протягом усього фільму, коли він без причини кидається на дітей або починає згадувати минуле.
Сильна тяга до цукру, що явно лише підсилює хворобу, оскільки грибок харчується цукром, а також постійні мігрені, яких він намагається уникнути, одягаючи гігантські темні окуляри в світлих кімнатах, а також на вулиці. То чому ж він не звертається за медичною допомогою? Якщо він найуспішніший у світі виробник шоколаду, він повинен мати достатньо грошей для походу до лікаря, і кандидоз є цілком виліковним. По-перше, Вонка поняття не має, що з ним не так. Усе, що він знає, це те, що його здоров'я слабшає і він страждає від все більш страшних симптомів. По-друге, він має огиду до всього, що хоч якось віддалено пов'язано з його батьком-дантистом. Він десятиліттями не звертався до лікарів, бо боїться їх. Уникання є надзвичайно поширеним явищем серед жертв жорстокого поводження, і цілком зрозуміло, що будь-яка людина-медик буде нагадувати йому його батька. Вонка Бертона дивний та трагічний персонаж. Він непередбачуваний і асоціальний, боїться критики, швидко гнівається і абсолютно не має докорів сумління, коли діти потрапляли у нещасні випадки на виробництві. Він постійно смикається та помітно нервує, що є не дивним, адже його зсередини пожирає гриб. Так навіщо взагалі турбуватись про заміну? Чому просто не дозволити фабриці померти разом з ним? Що ж, незабаром ви зрозумієте, що він шукає собі на заміну не виробника солодощів, а того, хто продовжить його справжнє життєве покликання – серійне вбивство на основі справедливості. Віллі обирав своїх жертв заздалегідь, використовуючи систему. Коли Вонка вперше зустрічає 5 дітей, які знайшли золоті квитки, він каже Майклу Тіві: «Ти дияволятко, яке зламало систему».
You.
Ти.
You're Mike TV.
Ти Майк ТВ.
You're the little devil who
Дияволятко, яке зламало систему.
Ми можемо припустити, що існував план щодо того, куди мали бути розподілені плитки шоколаду із квитками, і це не було випадковістю. І це викликає справжню тривогу. Вонка шукав невинну і вразливу дитину, таку як Чарлі Бекет, тому він мав переконати, що саме він отримає останній квиток. Але як? Беручи до уваги той факт, що батончики Вонка продаються по всьому світу, а для конкурсу виготовилось набагато більше, ніж будь-коли раніше, і що лише 5 із них містять невловимі золоті квитки, які шанси, що один з них з'явиться в найближчому магазині біля заводу? І в той самий день, коли планують продати батончик Вонка з останнім золотим квитком, Чарлі випадково знаходить купюру в $10, яка чекає на нього в канаві прямо біля магазину.
Коли Чарлі бере гроші і заходить до магазину, то власник сам обирає Чарлі плитку з усіх наявних. Мало того, коли Чарлі знаходить золотий квиток, люди в магазині пропонують йому гроші. Замість того, щоб продати його тому, хто запропонував найвищу ціну, те, що він і хотів зробити, як ми дізнаємося в наступній сцені, власник крамниці змушує його піти додому. Зрозуміло, що в цьому замішаний продавець, який продає у своєму магазині солодощі Вонка. Усе це частина системи. Віллі Вонка обрав Чарлі своїм спадкоємцем задовго до того, як той знайшов гроші чи золотий квиток, а інші власники золотих квитків – ретельно підібрані жертви. Представляючи систему, Тім Бертон дає нам набагато хитрішого та небезпечнішого Віллі Вонку. Той, хто вирішує, які п'ятеро дітей потраплять на його фабрику і хто з п'ятьох виживе. Але ж у фільмі вони не загинули. Чому саме, ми скоро дізнаємось. Під час візиту на фабрику всі конкуренти Чарлі були ліквідовані через, здавалося б, нещасний випадок. Але якщо детально розглянути кожен, то виявиться, що це було не просто так. Августус Глуп був настільки жадібним, що поїдав усе солодке на своєму шляху, тому й застряг у трубі, що переносила шоколад шоколадної річки. Коли він впав у шоколад, у той момент Віллі вже шукав поглядом трубу, яка наближалась до Августуса.
Врятуйте його.
Чим же ще могла бути усунена Вайлет Боргарт, як не жувальною гумкою, якою була так одержима? Зайшовши до приміщення, де виготовлялась жувальна гумка, яка заміняє три прийоми їжі, саме Вонка дозволив Вайлет пожувати її. Коли дівчинку роздуло і вона посиніла немов чорниця, тільки тоді Вонка з посмішкою сказав, що гумка є експериментальною і що така сама доля спіткала умпалумпів, які тестували її до неї.
Закотіть її до човна та доправте до сокового цеху. З неї миттю вичавлять весь сік.
Зіпсована Верука Соут безсумнівно могла попросити будь-що на фабриці, адже її заможний татко міг подарувати їй все, що завгодно. Коли Віллі відвів її до кімнати, де розумні білки перебирали горіхи, дівчинка миттєво захотіла забрати собі таку білку. У той момент Вонка точно знав, що сказати Веруці, щоб вивести її з себе. Вони не продаються. Коли білки напали на неї, то Віллі вдає, що не може знайти ключ від воріт, щоб батько не зміг її вчасно врятувати.
Де ж він? Не той.
Майк, одержимий телебаченням, обирає телевізійну кімнату, де умпа-лумпи перетворюють шоколад у цифровий формат. Вонка не перешкоджає Майку пірнути у телепорт і навіть є трохи розчарованим, коли тому вдається вижити.
Годі вже, хапайте його.
Допоможіть!
Дякувати небесам, він цілий цілісінький. Ви геть здуріли.
Для Вонки кожна дитина, що потрапила у халепу, винна у гріху. Августус – це ненажерливість, Вайолет – гординя, Верука – жадібність, а Майк – лінь. Щоразу, коли дитину усувають, з'являються умпа-лумпи і заходяться у пісню та танець. Вони всі є чоловічої статі і виглядають на одне лице, тому, можливо, вони є клонами, які захищають шоколадне королівство Вонки і приховують всі його злочини. Віллі систематично винищує інших дітей, відводячи їх у кімнати з певними винаходами, які їх спокусять і завдадуть їм шкоди. Чарлі ж не отримує такої спокуси. У фільмі Бертона Віллі явно надає перевагу кінцевому переможцю, не виявляючи докорів сумління і навіть не моргаючи оком, коли діти зустрічали свою жорстоку долю, яка була підготовлена заздалегідь. Коли умпа-лумпи починають співати після ліквідації Августуса, Вонка каже, що у них не було слухачів вже багато років. Якщо ж ніхто не міг потрапити на фабрику та вийти з неї, а умпа-лумпи є клонами, які точно не полишали її, тоді хто були ці слухачі?
Хочуть вам заспівати. У них стільки років не було слухачів.
Зрозуміло, що всупереч загальновідомим відомостям, інші розбещені діти також приходили на фабрику, де їх карали. Віллі Вонка використовує свою фабрику як гігантський пряниковий будиночок, щоб заманювати винних дітей і розпоряджатися ними відповідно до їхніх гріхів. Отже, враховуючи все це, чому діти не були вбиті? Тому що це тоді була всесвітня новина і весь світ спостерігав за тими дітьми. Тому метою Вонки було підвести їх якомога ближче до смерті, щоб оцінити реакцію Чарлі. Замовчуючи, що були попередні жертви, Тім Бертон показує нам Віллі Вонку, який прагне покарати нечестивих, як він це бачить, і які винен у набагато більших жахах, ніж тих, свідком яких став Чарлі під час туру. Якби не прикутість всього світу до подій того дня на фабриці, ця групка дітей була б також вбита, окрім Чарлі ж, звичайно.
У фільмі Бертона система Вонки має на меті знищити всіх інших дітей, залишивши Чарлі переможцем. Але до цього хлопчик має стати свідком 4 актів насильства. Віллі Вонка – параноїк-відлюдник, упевнений, що всі намагаються вкрасти його винаходи. Таким чином існує жахливо ефективна система безпеки. Чарлі Бекет знайомиться з внутрішньою роботою фабрики, щоб побачити, чи зможе він впоратися з екстремальними методами, необхідними для захисту безлічі секретів і патентованих винаходів. На кожному кроці Вонка перевіряє, що Чарлі думає про все, що він бачить. Йому потрібно напевно знати, що Чарлі схожий на нього самого, що він любить солодощі понад усе, і, що важливіше, що він добре ставиться до всіх жахливих засобів захисту, створених для захисту його таємниць. Головне, йому потрібен хтось, хто б продовжував систематично карати винних. Вонка повинен знати, що після його смерті хтось продовжить здійснювати його спотворене правосуддя. Але чому Чарлі? Що робить його таким особливим? Він здається занадто невинним, щоб бути вбивцею, чи не так? Що ж, на думку Вонки, між ними обома є багато спільного. Вони з одного міста, їм обом у дитинстві відмовляли у цукерках. Вонка тому, що його батько був маніакальним дантистом, а Чарлі тому, що його сім'я була бідною. Обидва їхні батька працюють у сфері гігієни порожнини рота. Тато Вонки найвідоміший дантист у світі, тоді як тато Чарлі працює на фабриці з виробництва зубної пасти. Тому Чарлі є ідеальним кандидатом. Але, як і в усіх хороших слешерах, убивцю зрештою знищують. Більшість цих фільмів закінчується ударом мачете по голові вбивці, цього ж вбивцю перемагає психологія. Після перемоги Чарлі відмовляється залишити сім'ю та жити сам на фабриці. Частина жити на самоті, до речі, надзвичайно важлива для Вонки, тому що як Чарлі міг скоїти вбивство, якщо його б сім'я була поруч? Як він міг відчувати страждання та самотність, необхідні для мотивації вбивства, якщо б не дотримувався способу життя Вонки? Замість цього Чарлі супроводжує Вонку на зустріч з його батьком, розмова з яким перемагає внутрішнього демона. Цей візит і примирення зупиняють емоційну потребу Вонки карати розбещених дітей. Це також знищує його страх перед лікарями, дозволяючи йому нарешті протистояти своїй фізичній хворобі та вилікувати її. В кінці ж ми бачимо, що Віллі і Чарлі домовились працювати разом. Тому Віллі більше не потрібно йти на пенсію.
Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Це був трошки нестандартний випуск для мого каналу, але мені дуже хотілося спробувати зняти щось цікавеньке про Віллі Вонку, бо я дуже обожнювала в дитинстві фільм 2005 року і, напевно, бачила його вже мільйон разів. Тому, коли почала шукати інформацію, для мене стало відкриттям, що фанати побачили у Віллі маньяка. Напишіть у коментарях, що ви думаєте стосовно такої теорії, чи вірите ви в неї. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк цьому відео і підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Це дуже допомагає у просуванні цього каналу. Вітаю всіх зі святами і до зустрічі у новому році. Па-па!